Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Щойно до нашого притулку поліція привезла ось цього хлопця, якого просто на призволяще покинули його господарі. Малеча просто сидить і плаче. Він не розуміє, за що з ним ось так обійшлися. Усе своє життя він прожив з цими людьми, а його просто взяли і покинули. Привезли до притулку, в якому, на жаль, просто немає місця, щоб його прийняти. Як так можна вчиняти з членами своєї сім'ї? За що ви так з ним вчинили? Можливо, це відео побачать його минулі господарі. Це просто, це просто жах якийсь. Хлопчик просто сидить і плаче. Він не розуміє, за що з ним так. У притулку просто немає місця, щоб надати цьому хлопчику хоча б будочку, хоча б місце, де він може пожити ще. Нам вкрай важлива ваша допомога.